Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер без уроків, оцінок і школи. Яка перша, з ким ділим свою долю і більше. Ми згадуєм вас, коли ви поруч нас. Асамблеї, театр, дебати і в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Воу-воу. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні. Yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди.
Якби ви стали невидимкою, Що б ви зробили?
Я б поспостерігала за вчителями, коли вони відпочивають.
Підслухав би, чи говорять вчителі про щось, окрім роботи.
Зайшов би в хороми директора, сів би на його крісло, щоб відчути його енергетику.
Звичайно, я б краще послухала музику.
Подивилася фільм про кохання.
Пішов би з друзями грати у футбол.
Але ми випускники.
Тому наше завдання
гарно скласти ЗНО,
вступити до вищого навчального закладу,
обрати професію за покликом серця.
Щоб вона приносила не тільки дохід, а й задоволення.